Єгор, скажи мені, будь ласка, чи вмиваються тваринки, як ти думаєш?
Водичкою.
А чи всі тваринки люблять вмиватися водичкою, чи, можливо, хтось і боїться водички, як ти думаєш?
Свинка боїться. Люблять рибки миться. Люди.
А котики як умиваються?
Котики лапкою.
Ти бачив колись, як собачка купається?
Бачив. Бо у нас є дома, знаєш, комп'ютер. Мені тьотя Света записала е, там собаки, вовки і картинки. І ми їх дивимося, і там тварини є, що вмиваються.
А скажи мені, будь ласка, чи любиш ти вмиватися?
Люблю. І моя мама любить, і папа, і дедушка, і бабушка, і сестричка моя. Мою сестричку звати Тоня.
А як ти думаєш, навіщо потрібно вмиватися?
Щоб чистим бути.
А як часто потрібно вмиватися, щоб бути чистим?
Ру- руки милом мить, лице вмивати, купатися у ванні.
Чи вмиваються тваринки?
Вмиваються котики, собачки, е- рибки, е- пташечки.
А як пташечки вмиваються?
Ну, не знаю.
Знаєш, а котики?
Та котики лапками вмиваються, а собачки теж.
А як ти думаєш, навіщо потрібно вмиватися?
Щоби не бути грязною.
А поросята люблять вмиватися?
Ні.
Тому що вони завжди люблять а, грязними бути. Замазуються.
А навіщо?
Ну, навіщо? Тому що а, вони їдять і зразу грязні стають.
А ти любиш вмиватися?
Я, ну, я, ну, я люблю вмиватися,
А чому?
бо, ну, не знаю.
А хто тебе привчив вмиватися?
Ну, мама.
Скажи мені, будь ласка, чи вмиваються тваринки, як ти думаєш?
Водичкою.
А всі тваринки люблять водичку і люблять вмиватися.
Да.
А хто вмивається?
Свинка. Курочка.
А котики люблять водичку і люблять купатися, вмиватися.
Ні. Бо вони потонути можуть.
А як же вмиваються котики без водички? Ти колись бачила?
Да. Лапкою вони вмиваються.
І вони такі гарні, коли вмиються лапкою.
Да.
А собачка як вмивається?
Язичком.